Всім привіт! Хочу зробити таке оголошення. М, Поки розсаду не буду копати, бо ось дощ накрапає у нас. Е, мокра погода, дуже тяжко копається. Нема доща, йду копаю, є дощ, тікаю. Коротше, таке, граюся. І нові замовлення я не приймаю, так як багато вже написало людей. І хоч би цим, хто записувався вже, то відправити. Але що можу сказати, навіть ті, хто записувався, <clears throat> е, Джолі, е, скоріш всього, що не буде, е, там ще може на одне-два замовлення, і то такі маленькі. Так само Бріла, так само Клері. Е, Трошки більш, більше ще залишилось е, м, Амі, Альби і ще трошки м, Азії. Тому дивіться, копати я не знаю, коли вже буду. Хто замовляв, м, буду чекати, тому що то, що погода така, дощі. І передають десь з понеділка холодний циклон, морози. Тому я не рекомендую садити е, перед морозами, тому що може пропасти вся розсада. Це я сьогодні ось до обіду ще накопав. Там ще одне замовлення відправлю. <clears throat> І тоді вже не знаю, коли буду копати, коли вже буде тепліше. От такі справи. Тому хто там замовляв, можете чекати або я не знаю. Якщо не хочете чекати, може, замовляйте десь в іншому місці. А я коли вже почну копати, тоді е, буду зв'язуватися е, з тими, хто замовляв, хто записувався. Тому отак. Поки так. Там далі буде видно.